Як ведуться слідства в зоні АТО? Саме про це поговоримо з керівником Центру громадянських свобод Олександрою Матвійчук. Це відкрита студія, з вами Юрій Кулініч. Зичу гарного настрою. Пані Олександро, вітаю вас в цій студії. Давайте для початку, власне, про роботу Центру громадянських свобод.
Доброго дня.
Мета організації, як саме ви працюєте і як з'ясовуєте інформацію, пов'язану, власне, зі слідствами, які проводяться в зоні АТО.
Організація працює з 2007 року. Основна наша місія – це утвердження прав і свобод людини в Україні. І один з вагомих напрямків нашої діяльності – це документування порушень прав людини, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, які вчинені в зоні АТО. Ми працюємо за допомогою мобільних груп, які виїздять на звільнені території, спілкуються з потерпілими, спілкуються з очевидцями, фотографують, знімають. І таким чином у нас вже вийшло кілька таких досліджень. Це і котел для цивільних про розстріли зелених коридорів, це і ті, що пережили пекло, звіт, який робили спільно з правозахисними організаціями за результатами опитування людей, які вийшли з полону. І це ось один з останніх звітів «Правосуддя в екзилі» про стан правосуддя на звільнених територіях і в пошуках справедливості, чи є вона там взагалі, і як.
Угу. Ну, хотів запитати, якісь результати втішні чи не дуже?
Результати насправді прогнозовані, розслідування, які ведуться, неефективні, і, як це не дивно, вони неефективні, як ті розслідування злочинів, які ведуться проти представників парамілітарних формувань, я маю на увазі так званих ЛНР, ДНР, так і тих, які були вчинені українськими учасниками, які воюють на стороні АТО.
Угу.
Цьому є цілий ряд причин, насправді, як об'єктивних, так і суб'єктивних.
Ну як? Ну, по суті, люди опиняються, ну, в такій системі певного свавілля, де ніхто не може гарантувати їм дотримання їхніх прав і свобод. Я маю на увазі, власне, окуповану територію. І тоді виходить, що, власне, ви фіксуєте ті злочини, які коїлися з боку цих парамілітарних формувань.
Ну, зараз треба пояснити, що наш звіт в пошуках справедливості, він присвячений роботі українських правоохоронних органів на звільнених територіях. І те, що відбувається зараз в сірій зоні, де проживає 3 мільйони людей, які дійсно абсолютно беззахисні, то ми бачимо лише верхівку айсбергу.
Угу.
Зрозуміло, що люди не звертаються ні до українських органів, дуже рідко до правозахисників, розуміючи, що ми, по суті, досить обмежені, щоб тут і зараз допомогти людині, яка потрапила в біду. Але ми чітко бачимо тенденції на окупованих територіях. Продовжує функціонування система викрадення і катування цивільних осіб, продовжуються утиски свободи слова, взагалі не йдеться про мирні зібрання, про якесь право на справедливий суд тощо.
А люди не бояться до вас звертатись? Власне, ви проводите, ну, я б це назвав би робота в полях за великим рахунком. Бо отримати повідомлення на мобільний чи десь на смартфон – це одна справа, а виїзд на місце і фіксація, власне, і на рівні документальному, і на рівні заяв, на рівні запитів, вона ж відбувається, власне, на місці, правильно?
Абсолютно. Багато якраз резонансних таких випадків, які потім стали резонансними, ми знайшли на місцях. І, звичайно, люди мають величезну недовіру. Ми працюємо, правда, на звільнених територіях, ми не можемо працювати, наші мобільні групи не їздять на окуповані.
Угу.
Але спостерігається така парадоксальна ситуація, що люди ліпше розказують нам про те, що відбулося, ніж офіційним органам державної влади. В силу різних причин. Ну, наприклад, один з опитаних нами потерпілих, жінка, вона сказала, що міліціонер, який допомагав при її викраденні, він досі служить в місцевій поліції. Ну, як вона туди звернеться? Ну, це нонсенс.
Угу.
Дехто не звертається, тому що знає, що їхні кривдники знаходяться в Росії, в окупованій території, і розказують нам для того, щоб відтворити картину історичну того, що відбулося, не сподіваючись на якесь от правосуддя тут і зараз. Але ми скрупульозно разом з нашими колегами, коаліцією за мир та справедливість на Донбасі, збираємо ці свідчення. Ми знаємо, що ці злочини не мають терміну давності. Ми знаємо, що Міжнародний кримінальний суд почав вивчення ситуації на Донбасі. Рано чи пізно це все знадобиться міжнародному правосуддю.
Пані Олександра, про яку кількість злочинів взагалі може йти мова? Давайте початок, так, початок бойових дій, власне, там, хай там за останні 2 роки.
Ви знаєте,
Чи складно сказати, складно назвати цифру?
це досить складно сказати. Є такі орієнтири.
Угу.
Одні з них хибні, а інші от показують хоча б, ну, якусь там тінь проливають.
А чому хибні? В чому?
Ну, от я поясню. Ми направили запит до Національної поліції, до інших органів державної влади, прокуратури про статистику зафіксованих злочинів в 14-му, в 15-му і взяли 13-й рік для порівняння по Луганській, Донецькій області.
Угу.
Ну, очевидно, ми очікували, що певний тип злочинів має вирости в рази. І дійсно, в рази виросла кількість зареєстрованих справ за викрадення людини, вони так в геометричній прогресії збільшилися. Але в 2013 році в Луганській області було зафіксовано 4 випадки катування, а в 2014-му, на рік пізніше, 3. Тобто, якщо вірити цій офіційній статистиці, випадки катування зменшилися в порівнянні з 13-му.
Угу. Ситуація покращилась, ну, мається на увазі.
Да. Але ж ми знаємо, що там відбувалося. Ми розуміємо, що ці викрадення, вони якраз супроводжувалися із катуваннями, із нанесенням тілесних ушкоджень. До речі, з тілесними ушкодженнями така ж сама ситуація. Теж зменшилася кількість в 2014-му, в 2015 році.
Угу.
Тобто, стає питання, Яким чином фіксуються ці випадки? Можливо, вони проходять якісь інші кваліфікації, можливо, вони вписуються в справу діяльності якихось терористичних груп, а не фіксуються окремо. Питання. Тому я кажу про ці хибні маячки, тому що отак подивишся, 14-й рік, ну, ситуація покращилася з 13-м.
Угу. Пані Олександр, давайте про не тільки хибні маячки, а взагалі в цілому про ситуацію, хто може це робити, фіксувати, власне, ці злочини. Після нетривалої перерви Олександра Матвійчук, керівник Центру громадянських свобод і нашою гостею. Продовжимо з нею розмову за мить, не перемикайтесь. Пані Олександр, так, власне, якщо брати офіційну статистику, то кількість певних типів злочинів, вона зменшилась, так? Але чим це пояснюється?
Що, вочевидь, не так.
Тим, що просто офіційної влади у представників, так, називаємо це офіційного Kyiv, чи прокуратури, чи правоохоронних органів, просто немає доступу. І зараз вкрай обмежена інформація, вони не здатні хоча б фіксувати ці злочини.
Ну, насправді ні. Є доступ, тому що ми говоримо про 14-й, про 15-й рік.
Угу.
Перепрошую, частина території звільнилася, багато людей вже вийшли з полону. Ми особисто з колегами опитали 165 таких людей, а офіційно звернулися із заявами близько 4 тисяч. Ну, насправді їх, звичайно, в рази більше, тобто це тільки ті, які офіційно звернулися по викраденню, катуванню до органів державної влади.
Угу.
Питання, одне з якраз питань і причин – це в неправильній кваліфікації. Ну, от, дивіться, парадоксальна ситуація. Ми вже третій рік живемо в стані війни. Да? І хоча називаємо її правовими рамками антитерористичної операції, всі розуміють, що це війна.
Угу.
Але наш кримінальний кодекс під це не підлаштований. Я скажу, от багато звучить на слуху, це злочини проти людяності. А ви знаєте, що у нас терміну злочини проти людяності в Кримінальному кодексі немає. І тому слідчі, вони кваліфікують ці діяння не як міжнародні злочини, які не мають терміну давності, а як окремі там катування, викрадення, вбивства.
Угу.
І, можливо, якось інакше зашиваються в діяльність терористичних угрупувань, можливо, зашиваються в злочини проти державного ладу. Питання. Вочевидь, не вистачає кваліфікації у наших слідчих і також правової рамки, яку б вони могли оперувати в цій ситуації вільно.
А дивіться, кажучи, власне, про ось такий тип злочинів, це дійсно нестача кваліфікації чи, можливо, просто небажання, що, знаєте, цю ситуацію загострювати? Бо ми і так розуміємо, що ситуація надскладна, ви казали і про катування, і про викрадення, коли фактично викрадення людини стає для ось тієї сторони, так, за межами, за лінією розмежування, ну, певним бізнесом за великим рахунком.
Це дуже правильне питання. От перед цим я говорила про об'єктивні причини. Це я говорила про те, що Вперше в історії України така величезна кількість таких злочинів впала на недореформовану систему правоохоронну судову. Я говорила про брак ресурсів, про нестачу кваліфікації, проблеми правового поля.
Угу.
А тепер поговоримо про інший тип причин. Це дійсно низька мотивація, це кругова порука, яка існує досі в правоохоронних органів, судових органів. Це певним типом заангажованість суддів, які розглядають справи на звільнених територіях. Це, ну, цілий комплекс причин, які насправді можна було би потрохи вирішувати. І ми презентували в червні цього року звіт в парламенті. От якраз говорили про суди, говорили про погане неефективне розслідування.
Угу.
Ми говорили про те, що треба створювати додаткові мотиваційні механізми, щоб найкращі професіонали їхали на ці території. Ми нагадували парламентарям, ви ж самі говорили, що це вітрини демократичної України, то вкладіться в ці вітрини, щоб вони дійсно стали вітринами. Так?
Ну, але разом з тим, дивіться, в Міністерстві внутрішніх справ неоднократно казали про те, що, власне, а зараз це військові цивільні адміністрації Луганської області, Донецького регіону, відповідно, їм катастрофічно не вистачає правоохоронців. І звучали думки тих непереатестованих, власне, відправляти на схід і таким чином поповнювати лави правоохоронної системи.
Дивіться, яка хибна логіка. У нас є зона, в якій скоїлися в такий стислий проміжок величезна кількість злочинів, які вимагають розслідувань як система. Вони не рядові, вони незвичні. Їх треба розкручувати ланцюг наказів і виходити аж до тих, хто їх віддавали, а ми знаємо, в якій країні ці люди знаходяться.
Угу.
І кого ми туди відправляємо? Замість того, щоб доплачувати, щоб створювати якісь гарантії додаткові соціальні для правоохоронців, для суддів, щоб цей період часу вони їхали там, працювали, ми кажемо, ну тих, хто атестацію у Kyiv не пройшов, ми відправимо на території, доля яких не певна. Ніхто ж не знає, як там з лінією фронту що може бути.
Угу.
Тобто логіка абсолютно хибна, викликає обурення, викликає нерозуміння. І загалом, я би сказала, навіть злочинна до цієї території, до цього часу і до цих викликів.
Пані Олександро, але виникає питання. Да, просто я вам змоделюю ситуацію. Не вистачає правоохоронців, так? І у нас вибір, так? Або не переатестовані, до яких можуть бути запитання з приводу їх професійної придатності, з приводу їх взагалі професійності. Ось такі люди або жодних.
Ну, вибір стоїть не так. Насправді, я нагадаю вам, коли Хатія Деканоїдзе от мала таку справу з мамкою, одіозним міліціонером, і він поновився.
Угу.
Тобто він не пройшов атестацію, він виграв суд, і вона сказала, ти поїдеш на Донбас. Тобто це покарання. Вона чітко, от так вектор був, що всі, хто погані поліцейські, ми всі відправимо в покарання на Донбас.
Угу, угу.
Натомість, що ми маємо шукати і відправляти туди кращих. І практика така, от чому я кажу, що мова так не стоїть, Дещо так хаотично започатковане. Наші мобільні групи спілкувалися з виїзними слідчими групами, які приїздять з інших регіонів певний час працювати на Сході.
Угу.
У цю практику треба продовжити. Правда, там є цілий ряд недоліків, вони мають там певний час працювати, їх треба правильно вводити в курс справ, не можна так набігами приїхати на місяць і уїхати.
Угу.
От, але от це також спосіб вирішення цієї ситуації недокомплекту 30%, про які в Донецькій області говорив Аброськін.
Угу. А продовжимо розмову з Олександром Матвійчук, керівником Центру громадянських свобод, після нетривалої перерви. Далеко не уходьте. Пані Олександра, і хотілося б з вами поговорити про дві резонансні справи. Це те, що нині розглядає Оболонський райсуд «Торнадо», але перед цим хотілося б нагадати історію з приводу айдарівців Ігоря Радченка і Валентина Лихоліта. Є різні свідчення, різні дані з приводу того, що, власне, ці бійці були причетні або, власне, керували ось цими нападами, віджиманням не бізнесу автомобілів. Так, фігурує там і мер Сєвєродонецька Валентин Козак, і начебто там Лихоліт в нього, власне, щось вкрав. Що вам відомо про цю справу, якісь певні подробиці? І чи дійсно ми можемо казати про те, що таким чином система Збройних сил України, вона все ж таки може і має право себе певним чином очистити від підозрілих, от поки що під підозрою осіб?
Ну, я відразу скажу, що я не маю доступів до матеріалів справи, там багато епізодів, багато томів, і треба розбиратися для того, щоб робити якісь власні судження.
Угу.
Але з Радченком, Рубіжом ми пересікалися не з ним особисто, а з потерпілими, які вказують на нього як на людину, яка вчинила злочин під час таких виїздів. От, знаєте, коли почали проти них справу, весь, як у нас кажуть, інтернет підірвало обурення, що скаргу подав мер, який має сепаратистські настрої за свідченням мешканців.
Угу.
І мені згадалося от на цьому прикладі, наскільки у нас беззахисні прості люди. Тому що вже рік до того батьки вбитого Дмитра Шабрацького, якого намагаються представити як самогубця, намагалися щось зрушити проти Радченка, який командував Дмитром Шабрацьким, і докопатися за обставини, за яких помер їх син.
Угу.
І вони не змогли нічого зробити, бо вони звичайні батьки загиблого військовослужбовця, а це мер. От, і тут по цій справі треба, звичайно, чекати рішення суду, треба дивитися на результати розслідування, але я наведу слова матері. Вона говорить про те, що син мав конфлікти з керівництвом, Про що він намагався зупинити якісь злочинні дії, він був з ними не погоджувався.
Угу.
І він чітко сказав батькам, що якщо зі мною щось станеться, якщо мене знайдуть вбитим, якщо вам скажуть, що я закінчив життя самогубством, не вірте. І назвав ім'я Радченка.
Угу.
Ну, тут має тривати розслідування, і цьому має сказати, що відбулося суд. Просто ми маємо розуміти, що війна – це дуже складна така багатогранна річ. Там не бувають тільки гардемарини. І якщо люди приходять для того, щоб захищати українську незалежність і свободу, це одна справа. Але поряд з ними також є люди, які приходять з абсолютно іншою метою. І, звичайно, що будь-які злочини проти цивільного населення, такі як катування, да, які не мають жодного виправдання військовою необхідністю, мають бути покарані.
Угу.
Ну і так само злочини проти своїх же ж військовослужбовців.
А на вашу думку, ось подібні ці судові розгляди, подібні процеси, як, власне, і бійців, в яких задіяні бійці Торнадо батальйону і ось Лихоліт Радченко, наскільки вони мають бути відкритими?
Ну, це насправді регулюється кодексом процесуальним, і зрозуміло, що якщо йдеться епізоди, здається, в торнадівській справі там є сексуальне насилля, то, як правило, ну, суд закриває так засідання, от саме коли розглядаються ці епізоди, ну, зрозуміло, з якою метою, щоб не нанести повторні травматизації жертви.
Угу.
Але загалом мені видається, що якщо немає цього конфлікту з інтересами потерпілих, то суди мали би бути відкритими. Вони ж резонансні. Набагато гірше, коли йдуть домисли, і ми хапаємо, а що сказав прокурор, що сказала сторона захисту, що сказали торнадівці, що сказала група підтримки. Це набагато гірше. Суд в таких справах має бути відкритий для того, щоб всі бачили, що перше, буква закону виконується, тобто всі процедури дотримані, це дуже важливо.
Угу.
А друге, щоб ми побачили, чи дух закону там присутній.
Відкриті справи, так, одна, ну, це власне позиція, на якій наголошує, власне, і сторона захисту торнадівців. А на вашу думку, взагалі, якщо і є підозра у вчиненні військових злочинів, пані Олександро, чи може списати певні ось ці прояви насильства війна? Бо дуже багато експертів і військових, власне, бійців, які залишали той же Іловайськ, вони кажуть, що дуже часом так, ти можеш діяти без якогось наказу або без якоїсь вказівки, але для того, аби врятувати своїх.
Звичайно. І війна – це не такий алгоритм, що роби раз, роби два, роби три, і буде тобі щастя. Ну, там бувають непередбачувані ситуації. Але на це в праві є відповідь. Це називається крайня необхідність.
Тобто кожного разу треба розбирати, коли людина це вчинила, те, що формально підпадає під кримінальний кодекс, вона діяла в стані крайньої необхідності чи ні? Давайте от два приклади. Машина. Людина забирає, військовий забирає машину, щоб довести пораненого товариша.
Угу.
Грабіж, да, формально.
Угу.
Довести пораненого товариша, крайня необхідність, не має абсолютно порушуватися кримінальна справа, жодної відповідальності не має бути. Компенсація певним чином має бути людям, у яких машину забрали. Другий приклад з тією ж самою машиною. Військовий забирає її для того, щоб продати, покласти гроші собі на рахунок. Це крайня необхідність? Ну, абсолютно ні. Ну, тобто, от це все от від лукавого абстракція. Треба кожного разу конкретно розбиратися. Чому я кажу, що катування не мають виправдань? Тому що немає жодної військової необхідності, яка змушує людей місяцями утримувати в підвалах і катувати.
Угу.
Але була крайня необхідність, коли групи військові зайшли відновлювати правопорядок відразу після звільнення території. Вони зайшли в Сєвєродонецьк, в Слов'янськ, в Лиман, Красний Лиман, і там не було місцевої поліції, да? Там не було взагалі, там був хаос, і вони були змушені виконувати невластиві функції, тому що на той час російські частини відступили організовано разом з окремими місцевими, а деякі представники парамілітарних формувань зброєю там лишилися.
Угу.
Їх треба було арештовувати, їх треба було арештовувати, їх треба було кудись передавати. А кому ти їх передаш, якщо найближче СБУ, їх лише двоє співробітників, вони знаходяться в Ізюмі. І тому день або два ці люди знаходилися у військових.
Угу.
Ну це крайня необхідність, у них не було жодної
Ну, відповідно, розбиратись в деталях в кожній окремій справі.
в деталях. Бо якщо вони день-два знаходилися, були передані, це не порушення.
Угу.
А якщо вони їх катували в цей час один день-два, ну перепрошую, на це не було жодної крайньої необхідності.
Абсолютно іншою. Олександра Матвійчук, керівниця Центру громадянських свобод, була нашою гостею. Дякую вам за цю розмову. Маємо завершувати. Ви не перемикайтеся.